Добрий день! Рада вітати сьогодні тих, хто приєднався до уроку. Ми продовжуємо вивчати тему залізовуглецеві сплави. І темою сьогоднішнього уроку буде характеристика та класифікація сталей. Під час уроку ви навчитесь давати характеристику сталям, класифікувати та розрізняти сталі за способом виробництва, розкислення, за структурою та якістю, за призначенням та хімічним складом. Зварювання є одним із провідних технологічних процесів сучасного машинобудування. Воно дозволяє поєднувати найрізноманітніші матеріали і заготовки від деталей, розміри яких обчислюються частками міліметра, до гігантських багатотонних конструкцій. З'єднання можна отримати на землі, під водою, в космосі. Ваша професія відповідальна, від якості роботи якої залежить довговічність і стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки, вибір того або іншого способу зварювання та вибір електроду у кожному конкретному випадку повинен робитись з урахуванням ряду чинників, і головним з яких є властивість металу. Від вашої майстерності залежить якість зварювальних швів. На механічні і фізико-хімічні властивості металу шва істотний вплив робить його хімічний склад. Відомо, що при виготовленні конструкцій із застосуванням зварювання одні сталі зварюються добре, а деякі погано. Вам, як зварникам, необхідно знати, чому це відбувається, вміти класифікувати сталі і знати їх характеристику. Для успішного виконання поставлених завдань ми будемо працювати з презентацією, переглянемо відео про виробництво сталі за мартенівським, киснево-конверторним та електродовим способами. Спільно заповнимо інтерактивну схему для закріплення матеріалу, ви самостійно виконаєте інтерактивні вправи. Оцінювання ваших знань буде здійснення наприкінці уроку за допомогою тестування. Ну а зараз давайте перевіримо ваші опорні знання, так як вони будуть потрібні для вашої подальшої навчальної діяльності. Отже, перейдіть, будь ласка, за посиланням, яке я вам надала.